Близько десятка мирних жителів загинули сьогодні в Кіровському районі Донецька. З великокаліберної артилерії, впевнена Генпрокуратура України, бойовики Д Н Р накрили двадцять сьому міську лікарню, дитячий садок і стоматологічну поліклініку. Водночас із Дебальцевого і прилеглих населених пунктів відчайдушно намагаються виїхати люди.
Гради, танки та міномети терористів невпинно гатять по всій лінії фронту. Найзапекліші бої вже майже тиждень тривають навколо Дебальцівської дуги. По-справжньому гаряче там було і сьогодні.
Те, що відбувається в Дебальцево, це кульмінація і пік можливостей їхніх сил. При підтримці бронетехніки йдуть піхотні з'єднання. Їх косить наша славна артилерія, і бачимо, ну, постійно бачимо, як вони несуть втрати, і вони навіть не забирають своїх двохсотих.
Точаться вуличні бої і у Вуглегірську. Там частина міста все ще зайнята найманцями. Сепаратисти і далі методично вбивають мирне населення. Так, по обіді у Донецьку з важкої артилерії вони обстріляли дві лікарні та дитячий садок. За різними даними загинуло від десяти до двадцяти жителів Донецька. Генпрокуратура вже кваліфікувала цей злочин як теракт. У штабі АТО кажуть, що за цю добу бойовики зазнали досить великих втрат, але відступати від своїх позицій не поспішають. До них підкріплення приходить у живій силі і у військовій техніці.
Ворог намагається проводити активні диверсійно-розвідувальні дії вздовж лінії розмежування. Наші військові зафіксували порушення повітряного простору ворожим безпілотним літальним апаратом, який вів авіарозвідку на великій висоті.
Сьогодні терористи намагалися піти у наступ із боку Донецького аеропорту, який, як вони вважають самі, під їхнім контролем. Але кіборги влучними пострілами в найманців доводять протилежне.
Авдеевку полностью, э, южную сторону взяли под свой контроль, взяли шахту под свой контроль, это господствующая высота на сегодняшний момент. И, и получается, что с аэропорта мы ушли, но тем не менее контроль за этой территорией у нас осуществляется.
Якнайшвидше виїхати із зону обстрілів вже другий день поспіль намагаються мирні жителі Дебальцевого та Попасної. Щоправда, бойовики залишають їм мало шансів і обстрілюють їхні автобуси. Офіційний Київ вислав на допомогу біженцям дві броньовані вантажівки.
Ми звертаємось до всіх міжнародних організацій, в першу чергу до О Б С Є. Це машини під Червоним Хрестом. Це машини, які будуть займатися евакуацією мирних громадян. Відповідальність Росії, щоб їхні терористи припинили обстріли цивільного населення.
Віталій Афанасієнко, Ігор Бондаренко та Влад Долецький, Т С Н один плюс один.